Всім салют! Ви на каналі Conor Soprano, і це чергова серія мого шляху до 500 мільйонів на українському сервері QuantRP у GTA 5. Сьогодні ми подивимося, що цікавого додали на сервер, адже нещодавно було пофікшено цілу купу багів. Будемо шукати, що можна купити дешевше, щоб потім продати дорожче. Також перевіримо, скільки можна заробити на новій роботі лісоруба, і чи взагалі вигідно там працювати. Ну і ще буде багато всього цікавого. Але перед початком хочу порекомендувати тобі ввести мій промокод SOPRANO великими літерами. На старті гри він дає крутий бонус, а саме 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Також хочу оголосити переможців попереднього конкурсу, вони ось у вас на екрані. Обов'язково відпишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. Також оголошую новий конкурс на 1 мільйон ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно бути підписаним на цей канал, залишити лайк під цим відео і коментарій. А переможців я оголошу вже в наступному відосі. В минулому відео я знайшов білі кубури, які світяться за 23 мільйона 800 тисяч, і продав їх дорожче, ніж купив, та заробив на цьому 560 тисяч. Подумав, якщо один раз вдалося так гарно продати з прибутком, то варто пошукати ще одні за схожою ціною. На даний момент ці кубури стоять на продажі, тож зараз буду торгуватися. Ну і у результаті вдалося знизити ціну на 1,7 мільйона і знову купити їх за 23 мільйона 800 тисяч, як і минулого разу. Але мені здається, вдруге вже буде трохи складніше їх продати, хоча в будь-якому випадку я мав би вийти в плюс. Питання лише в тому, скільки часу це займе. Одразу поїхав на пошту і виставив їх на продаж за 25 мільйонів з можливістю торгу. Тепер буду чекати, доки хтось подзвонить. Ще зовсім нещодавно я купив номери з 4 сімками за 4 мільйони. Зараз вирішив виставити їх на продаж за 8 мільйонів. Не впевнений, що їх хтось купить саме за таку суму, але сподіваюсь хоча б трохи заробити зверху. Отже, виставив їх на маркетплейс за 8 мільйонів і тепер чекатиму, поки хтось напише або подзвонить. А тим часом пішов виконувати Battle Pass, якраз завдання тут оновились. Класно, що зараз ніч і можна прокрутити рулетку, бо час для неї вже відіграний. Не доведеться завтра спеціально сидіти і витрачати купу часу, щоб прокрутити це колесо фортуни. Відстояв чергу, крутанув його і мені випало 299 фішок для казино. Друге завдання – розвести 32 закладки. Я приїхав на базу байкерів, взяв квест і поїхав по точках. Перші три закладки були в легко доступних місцях. Я швидко їх знайшов і вже збирався їхати далі, як мені написали, що хтось хотів купити мої номера, які я раніше виставив на продаж. Покупцем виявився стрімер Кванту, якого ви напевно добре знаєте, Бакс. Я дав йому перевірити номера, чи вони йому підходять, і ми майже одразу домовились на суму 6 мільйонів 250 тисяч. В принципі, можливо, якщо би трохи почекати, я б, може, і знайшов когось, хто дав би й більше. Але хто знає, скільки б це зайняло часу, і та сума, на яку ми домовились, в принципі, досить хороша. Думаю, що всі залишились задоволені. Я заробив на цьому 2 мільйона 250 тисяч, а він, я впевнений, зможе потім продати їх за таку саму суму або навіть і дорожче.
Закладки я вже довіз зранку. Займає це досить багато часу, але краще вже хай у завданнях будуть вони, ніж, наприклад, квести з полюванням або щоденні завдання, які даються набагато тяжче. Одразу купив 5 товарів в маркетплейсі та легко залутав 250 досвіду. Встановив кальян, за це получив 100 досвіду, показав 10 емоцій і 10 разів заправився каністрою. Та получив за це ще по 100 досвіду. Залишилось проїхати тільки 131 км на авто та видобути 268 кг заліза. Спочатку поїхав на шахту, забрав залізо, а потім погнав катати кілометраж. І десь через 2 годинки Battle Pass за цей день був закритий. Забрав нагороди за перші рівні і одразу злив їх досвід. Вирішив, що поки всі нагороди буду зливати саме в прокачку Battle Pass, а вже як дійду до кращих, то тоді почну їх забирати. Прокрутив щоденну рулетку за відіграний час, і, як бачите, мені випала ось така машина. Це взагалі найдорожча нагорода, яка мені випадала з цієї рулетки за весь час, відколи я граю на цьому сервері. Забираю її, і виглядає вона отак. Мені особливо вона не дуже потрібна, але продавати її по держціні не впевнений, що це хороша ідея. Державна ціна 500 тисяч, але я дивився у Діскорді, там її продавали трохи дорожче. Тому поки ще почекаю і подумаю, що з нею робити далі. Наступного дня завдання були майже такі самі, як і на другому рівні, тому я вже не став їх вам показувати, просто швидко виконав і все. А отже на четвертому рівні завдання були складніші. Мені довелося шукати схованки на пляжі з металошукачем, а це реально займає багато часу. Добре, щоб хоча б потрібно знайти 18 схованок, а не більше, бо буває, що випадає завдання на значно більше схованок. Далі нове завдання – покласти 46 мішків у сміттєвоз. Приїхав на цю роботу, влаштувався, орендував робочу машину і вирушив шукати смітники. І вже десь за 20 хвилин я це завдання закрив. Після цього поїхав на куби і виграв там 10 людей в армреслінгу. І знову у мене новий квест – зламати 4 банкомата. Відкрутив 4 болтиків, зламав банкомат і забрав звідси всі гроші. Але тепер треба бути обережним. У мене дві зірки розшуку, а ще треба знайти 3 банкомати. І вже пізно ввечері, коли в штаті було мало людей, я виконав це завдання повністю, зачистив всі банкомати. За це все сьогодні отримав бумбокс і 50 кванткоїнів. Довго думав і таки вирішив купити Battle Pass. Купляю перепустку за 3,5 тисячі кванткоїнів. Знайшов людину, яка погодилась поміняти свої коїни на мої вірти. Я скинув йому 8 мільйонів 600 тисяч, а він у свою чергу купив мені перепустку. Трохи дорого, але я кілька днів шукав когось, у кого буде дешевше, але так і не знайшов. Але по ідеї цей Battle Pass повинен відкупитися і навіть вийти в плюс. Головне тепер його активно проходити і не пропускати завдання.
Тепер можна забрати всі платні нагороди, які в мене назбирались. Серед них жетони, які я поки що буду зберігати до наступного батлпасу, бо наразі немає нічого, що я б хотів купити. Також випала така татушка, яку я зразу зливаю за досвід, і фішки для казино. Відкриваю карти з дисками, і ось такі диски мені випали. Напевно, залишу їх собі та поставлю на якусь тачку. Потім відкриваю картки з ксеноном, і звідти мені випадає світло-жовтий ксенон. Його теж забираю, може потім продам за гроші, якщо знайдеться покупець. До речі, розробники додали на сервер різні бороди. Виглядають вони реально круто, особливо мені сподобалася така пишна борода. Її можна пофарбувати в будь-який колір, і це виглядає дуже класно. Також на ключику, де спаун авто, тепер можна викликати сімейні машини, що є дуже зручно. І загалом було виправлено цілу купу багів, які саме ви можете глянути в Діскорді цього сервера, там є повний список змін. Нещодавно на сервер додали нову роботу лісоруба. Минулого разу, коли я тут працював, ще не було точних цін, а тепер вони з'явились, і мені не терпиться дізнатися, скільки реально тут можна заробити за одну годину. Засікаю час і повернусь до вас через годину. От і прийшла година, і за цей час мені вдалося здобути 163 колоди дерева. Тепер їду до скупника дерева, дивлюсь у Discord актуальні ціни, і максимальна ціна 394 долари за штуку. Якщо рахувати все моє дерево за цією ціною, це приблизно 64 тисячі. Але зараз ціна трохи нижча, і я не хочу чекати, тому продаю по 368 доларів. Виходить 60 тисяч. Як на мене, це досить вигідна робота, особливо для тих, хто тільки починає грати. І це лише другий навик, а далі буде ще більше. Ну і на цьому на сьогодні все. Наступна серія цього шляху вийде одразу, як тільки під цим відосом назбирається 70 лайків. Не забувайте підписатися, якщо ще не підписані, і залишити комент. Це дуже допомагає просуванню.